Здороу, Гайз! Це переклад подкасту Браяна Шоу та Мітчела Хупера. І на цей раз я врахував свої помилки та постарався вибрати найцікавіші тези із двогодинної розмови, тому сподіваюся, що вам сподобається. Одразу нагадаю про вподобайку та підписку, ну а коментар напишіть уже по факту того, що вас найбільше зачепило. Усім привіт, друзі! Сьогодні у мене в гостях ніхто інший, як містер Мітчел Хупер. Скажу одразу, у мене до тебе дуже багато питань, тож давай ти трохи розкажеш про себе, про своє життя та про свій бекграунд. Ну, можу сказати, що проживаю унікальне життя і раніше ніколи навіть не міг собі подумати, що воно так складеться. Зростаючи, я спробував себе у багатьох видах спорту: хокей, футбол, баскетбол, потім гольф. Навіть в той час я потренувався трохи із тренером Тайгера Вудса. Згодом я знову вирішив зайнятися футболом по одній простій причині. Футболісти дуже подобаються дівчатам. Але мені це не зайшло, бо там ти дуже часто отримуєш по голові, мені це не подобається. Отримавши освіту, я працював тренером-фізіологом у баскетбольній команді, але і це мені, чесно кажучи, не подобалось. Потім я почав працювати із людьми і всякими фізіологічними порушеннями, і тоді подумав, що і мені самому треба привести себе до хороших кондицій. Почав я із схуднення, скинув із 136 до 88 кг і виступив в бодібілдингу, де посів аж 11 місце із 12 атлетів. Було це на місцевому конкурсі серед натуральних спортсменів, і я там був жахливий, чесно кажучи. Також додам, що це було, напевно, найважче, що мені коли-небудь приходилось робити. Ну а далі були марафони, після них паверліфтинг. З паверліфтингу я пішов у стронгмен, де всього після 4 місцевих змагань я отримав запрошення у резерв найсильнішої людини світу. Ну а далі вже була історія, яка вам цілком знайома. Ну так, пробився ти дійсно дуже швидко. А можеш згадати, де саме почався твій інтерес до спорту? Чи ти просто намагався все перепробувати? Це мені подобається, а це не подобається і так далі. Я думаю, великим фактором було те, що мої батьки ніколи мене не заохочували, але і ніколи не перешкоджали мені чимось займатися. Грубо кажучи, у мене завжди був вибір: або робити щось, або не робити нічого. Наприклад, якось в школі у нас відмінили регбі через страйк викладачів, а з альтернативи було тільки плавання, тож я почав плавати. Також мушу сказати, що спорт був для мене можливістю навчитися комунікувати з людьми, бо в дитинстві та юності у мене були з цим дуже великі проблеми. Так, зараз ви можете в це навіть не повірити, але колись мені було дуже важко взаємодіяти з людьми.
Це зараз ви бачите мене такого товариського, приємного, бачите, що я привертаю увагу у соцмережах, але мені насправді довелося дуже багато працювати та докласти багато зусиль, щоб стати таким. І це, до речі, продовжувалося аж до того часу, поки я не переїхав в Австралію. А скільки років тобі було, коли ви переїхали? Десь 20 або 21. Давай трохи поговоримо про марафон, бо знаєш, гольф це одне, там своя тактика, все таке, футбол це вже зовсім інше, це дуже відрізняється від гольфу, я б сказав навіть діаметрально протилежне. Ну а біг це взагалі дуже індивідуальна штука. Що тебе з цим всім поєднує? Мій перший досвід такого бігу був насправді доволі смішний. Я тоді грав у футбол як першокурсник, а моя мама завжди бігала. Вона пробігла 6 чи 7 марафонів ще коли я був дитиною, і якось одного разу зареєструвалася на напівмарафон, який проходив у нашому місті. Саме тоді я сказав їй: мам, бігати це не так уже і важко.
And she goes, fine, then join.
А вона сказала на це: ну давай тоді приєднуйся. І я такий: ну окей, та без проблем. Я не тренувався тоді для цього спеціально, був, пам'ятаю, 100-кілограмовим футболістом і думав, що легко перебігаю її. Жваво стартанув, перших 7 миль вона дійсно була позаду, ну а потім мої литки почало дуже сильно судомити, і я чітко пам'ятаю, як вона тоді спокійно пробігає повз мене, кажучи: «Ей, сонце, як справи?» А я кажу їй: та щось не дуже, а вона: окей, тоді побачимось на фініші. Але якщо копнути трохи глибше, то біг став для мене не просто способом якось покращити свої фізичні кондиції, а чимось набагато більшим. Тут на передньому плані було те, що у 20 років у мене була спроба звести рахунки із життям. Моє ментальне здоров'я було тоді у дуже і дуже поганому стані. Після того, як це сталося, мені треба було якось фізично відволіктися, мені потрібен був час, щоб подумати, розібратися у собі. Саме тому це мене зацікавило. Я подумав, що чим менше буде енергії, тим менший шанс, що ти захочеш завдати собі шкоди. Саме це, напевно, було найважливішою причиною. Давайте я розкажу вам, як потрапив на свій перший World's Strongest Man. Це також була доволі весела історія. Я тренувався в залі, де було кілька хлопців, які займалися пауерліфтингом. Вони сказали мені, що я занадто високий для АПЛ і що я занадто атлетичний для того, щоб просто піднімати ваги. Мовляв, це для тебе марна трата часу і ресурсу, і тобі необхідно спробувати себе у стронгмені. І все почалося саме там, в Австралії. Я пройшов відбірковий турнір Арнольд серед любителів, потім кваліфікувався на аматорський турнір Арнольд Класік у Австралії, але його скасували через коронавірус.
Тому, власне, багато людей і думає, що я прийшов ні звідки, а я просто не мав можливості прийти в стронг якимось іншим способом. Після цього я виграв ще якісь національні змагання з пауерліфтингу в Австралії і остаточно покинув пауерліфтинг. Бо це стало дуже нудно для мене, неймовірно нудно. Дай Боже здоров'я усім пауерліфтерам, я не знаю, як ви, хлопці, це витримуєте. Так, знаєш, мені завжди цікаво питати в атлетів, як вони приходять до цього. І майже у всіх якісь свої різні історії. Дехто починає із бодібілдингу, хоче просто трохи підкачатися, потім їм усе це стає нудно і вони шукають для себе цікавіший виклик. Потім пробують стронгмен і знаходять там для себе щось нове. Оце треба піднімати, оце перенести. Тут завжди є щось свіже, щось інше. І це хороший челендж та хороший досвід, який їм подобається. Так, як на мене, це дуже важливо, щоб ти отримував задоволення від того, що ти робиш для досягнення успіху. Бо, наприклад, я ненавидів футбол, навіть через амуніцію ти отримуєш різні пошкодження по всьому тілу, ти отримуєш по голові, це боляче. Звісно, пошкодження є і у стронгмені, от у мене постійно руки в шрамах від куль, ноги завжди обдерті від станової, але це мені подобається. Давай повернемося до твого запрошення на найсильнішу людину світу у 22-му році. Ти зробив декілька хороших підйомів на Static Monsters. Тож ти думаєш, що саме через публікацію цих відео ти отримав своє запрошення на ВСМ? Так, я поставив тоді рекорд на Static Monsters, і я собі тоді думав, о, це найкраще, що може бути. Ну і по правді, навіть зараз аматори такого не зроблять. Я тоді підняв лог вагою 185 кг, потягнув 18-дюймову станову акселя 485 кг. Але якби я побачив, що хтось це робить сьогодні, то, чесно кажучи, я б не очікував, що його запросять на найсильнішу людину світу. Ну а потім я ще й затягую 475 кг у класичній станові на гнучкому грифі. За півроку ковід уже був позаду, ми повернулися до Канади, і я почав шукати людей, які би замовили за мене слівце у стронгмені. Це був Джуліус Ховард, він розказав про мене Коліну Брайсу, і я розумію, що це дуже дивно, розумію, що це неправильно, але після цього, грубо кажучи, завдяки посту в Інстаграмі, я навіть не знаю, як вони перевіряли його достовірність, яка саме там була вага, чи вона правдива. Після цього я отримав запрошення у резерв найсильнішої людини світу.
Це навіть звучить трохи абсурдно. Далі я почав готуватися, і я не знав тоді нічого. Не знав груп, не знав вправ, які будуть, і я не знав навіть, яка там у стронгмені конкуренція. Також смішно було, що тиждень перед ВСМом я відкрив свою клініку, а вже тиждень після ВСМу мені довелося її закрити. Пам'ятаю, мій бізнес-партнер тоді говорив: я найбільше переживаю за те, що твоя стронгмен-кар'єра буде після цього стрімко розвиватися, і ти до курви мами заб'єш на нашу справу. А я йому такий: ні-ні, не може такого бути. Скажу чесно, я сам у це не вірив і, напевно, будь-який перехожий, який бачив мене на вулиці, розділяв таку думку. І саме тому я, напевно, не відчував абсолютно ніякого тиску на себе стосовно результату на своєму першому ВСМі. Ну а далі стала відома група, там був ти, я, Бобі Томпсон, Константин Джанашія, ще декілька хороших хлопців, і це була дуже важка група. Мені це тоді навіть сподобалось, я думав, ну окей, якщо буду п'ятий, то буду п'ятий, ну що тут такого. Ну і скажу, що я був досить наївний та непідготовлений до свого першого ВСМу. Від себе додам, що Міч був настільки наївним та непідготовленим, що виграв свою групу після 4 івентів, а на п'ятий міг навіть не виходити. Словом, влося нічого нового, все як завжди. Мені пригадався мій перший виступ на ВСМі. Пам'ятаю, тоді тренувався із декількома іншими атлетами, і ми не знали нічого, не знали ані груп, не знали ані івентів, і хотіли зробити декілька телефонних дзвінків, усе дізнатися, бо залишалось вже всього-навсього декілька тижнів до змагань. І от, врешті-решт, ми дізналися якусь там інсайдерську інформацію, сиділи усі з блокнотами, записували, а тоді ще у той час кожна група мала інші івенти, і я собі такий думаю, ну якось це все під дуже великим питанням, все це якось дуже сумнівно. Звідки людина, якій ми дзвонимо, може таке знати? Ну і тоді у мою групу потрапляє Маріуш Пудзяновський. Мушу сказати, це для мене був такий досвід, який запам'ятався просто на усю мою кар'єру. Ми тоді робили пальці, і в якийсь момент Маріуш травмує литку. Він тоді починає стрибати довкола, помітно, що йому боляче, помітно, словом, що справи не дуже. Багато хто тоді до нього підходив, питав, що там, чи зможе він тепер виграти. А наступна вправа, до речі, тракпул. І я собі тоді подумав, ну це мій шанс. У цьому івенті я начебто хороший, і ще й положення у мене дуже добре. По рахунку я виходив п'ятий, і тільки Маріуш був після мене.
Ну і кажу, цей урок я засвоїв на все життя. В голові я вже виграв цю групу, я був сильніший за інших учасників, зробив цю вправу із дуже хорошим часом і думав усе. Путівка у фінал у мене в кишені, бо Пудзяновський, прямо кажучи, в біді. І з розірваним литковим м'язом він тут навіть із місця не зрушить. Ну і тут виходить Маріуш, і він, здається, не пропустив навіть жодного кроку. Він просто пролетів як стріла, бум-бум-бум, випередивши мене на секунду чи якось так. Я пам'ятаю собі тоді подумав: чувак, якщо ти можеш робити таке із розірваним м'язом, то який тоді взагалі сенс у таких змаганнях? Він тоді був дійсно у дуже хорошій формі. Також хочу сказати, що я дуже люблю змагатись, я дуже люблю конкуренцію. На старті моєї кар'єри от якраз був Пудзяновський, потім значну частину, більшу частину кар'єри я змагався із Савіцкасом, ну а вже коли закінчував, то якраз був ти. Так, звичайно, ще Том Стольтман, Трей Мітчелл, про Олексія Новікова, який у 2020-2021 році був у розквіті своїх сил, Біг Брайан чомусь не згадав. Ось така конкуренція – це саме те, що я найбільше люблю у змагальному процесі. Мені цікава твоя думка ось з приводу чого. Інколи той чи інший атлет каже, що збирається виграти змагання або зробить усе, щоб забезпечити собі перемогу. Але ти розумієш, що цього не станеться. Ну а потім вони не виграють і якось так дуже легко знаходяться виправдання, чому вони так не зробили. Що можеш сказати? Я тебе зрозумів. Мене насправді трохи бентежать такі речі. Зазвичай, коли хтось активно розказує, що прийшов вигравати, то це з більшою ймовірністю означає, що він не виграє. Або ще кажуть, я не знаю, чого очікувати від моєї станової. Ну, можливо, 1000 потягну. А я, наприклад, знаю, чого очікувати. Можна потягнути 950 або 975, і це вже буде дуже добре. Але якщо після таких слів ти виходиш і не тягнеш 950, то це виходить брехня. Навіщо взагалі таке говорити тоді? Мені важко про таке судити, бо особисто я ніколи не задумуюсь, чи тренуюсь я достатньо важко, чи дотримуюсь я свого тренувального плану. Я ніколи не задумуюсь, чи добре я харчуюсь, чи добре я сплю, бо це те, що я роблю на автоматі, це частина мого життя, я навіть уже не звертаю на це уваги. Якщо щось уже йде не так, то я шукаю причини в іншому. Можливо, я подорожував забагато цього року, можливо, я в чомусь перестарався. Моя форма та мої виступи – це в якійсь мірі обов'язок перед самим собою, перед моїми шанувальниками і у великій мірі це обов'язок перед моєю сім'єю.
О, мені подобається те, що ти кажеш зараз. У мене теж таке мислення. Якщо я кудись їду змагатися, то це не для того, щоб програти. Так, звичайно, завжди може щось трапитись, щось може піти не так, але я завжди намагаюся показати свій максимум. Саме для цього я готуюся та тренуюся. Так, звичайно, я завжди очікую від себе, що зможу викластись на повну. Якби у мене не було генетики, щоб стати номер один у світі, то нехай, це було би окей, але, наприклад, цього року я став другим на ВСМ, і нікого не хвилює чому, я став другий і все. Я тоді думаю, чи зробив я усе можливе, що залежало від мене у своїй підготовці. Так, абсолютно 100%. Тому я не відчуваю ніякого негативу, ніякого тиску і я не гризу себе. Але міг би, якби пропускав тренування, не допрацьовував у залі, або якби цілий тиждень їв як свиня, або навпаки харчувався як дитятко. Я виграв останні 8 із 9 шоу, і на основі цього можна сказати, що стронгмен зараз це не найконкурентніший вид спорту. Я їду на World Tour Finals, і основна інтрига там – це хто стане другим. Але це ніколи не дозволить мені думати, що я можу десь схалявити. Я щиро вірю та щиро хочу, щоб усі показували свій найкращий результат. І реальна причина, чому я змагаюся на 9 шоу, це тому, що я не хочу, щоб хтось виграв титул, не перемігши мене. Якщо я в пристойній формі і можу поїхати на змагання, тоді чому я маю дозволити комусь виграти титул? А дійсно, чому ти мусиш знімати ногу з педалі? Ну точно, 100%. Якщо когось ображають твої слова, то нехай вони, напевно, перше глянуть на свої результати. Так, це воно. Або можуть ще також глянути на Стронгмен архів і побачити, що я кажу правду. Я тебе розумію. В змагальні роки я завжди говорив собі: ей, Брайан, якщо ти цього не зробиш, то це зробить хтось інший, правильно? І ця думка завжди буквально з'їдала мене. У мене було таке правило сотні, тобто на підготовці у мене мало бути 100 ідеальних днів. Усе мало бути виконано ідеально. Правильний сон, правильне тренування, відновлення правильне, харчування правильне, виспатись достатньо, випити достатню кількість води. У мене був цілий список. Отож, коли я мав їхати на змагання, у мене була ціль виконати усі пункти на 90 плюс відсотків. Це означало ідеально. Якщо я навіть просто не випив достатньо води, то це вже не ідеальний день, ніяких виключень, ніяких пом'якшень.
Disturbance, yo, so do me a favor, don't treat me like a neighbor. Don't need the different flavors of your problems just to savor. I've got my own issues, I need a comb to get through. Don't need to groan with you, just go get your own tissue.